Всім привіт! Хочу поділитися з вами досвідом. Значить, у нас є Volvo P3 платформи S60, але це стосується, в принципі, всіх платформ. Машина 2011 року. І так, на цю машину можна доставити CarPlay. Як бачите, в мене стоїть CarPlay. Я хочу... Чому я записую це відео? Да? Тобто ось у нас є колесико, я цим колесиком можу редагувати все, дивитися, що мені потрібно. Наприклад, в Телеграмі я навіть можу відповідати і слухати те, що мені прийшло. Дуже зручно. Це задоволення коштує $200, це не так дорого, це вам не BMW, де це починається з 500. Смисл в чому? У нас в Україні є сервіс там, типу CarPlay.ua, я до них написав, а вони кажуть, тільки з 2015 року на рестайлінгових машинах можна доставити CarPlay. А ситуація в тому, що в мене машина дорестайлінгова, і я зміг це доставити також без всяких проблем. До відео я додам ссылочку, де я щось заказував з Китаю, але смисл в тому, що ставиться додатковий модуль, який інтегрується в наш екран, і в принципі все працює тут. В нас працює прекрасно Siri, Siri Open the Waze. Я ж перевів на російську мову. Ну, коротше, все тут працює в цьому плані, все переключається. Зараз я вам покажу, як відбувається запуск саме цього додатку. Якщо ми виключимо машину, тобто ми машину заглушили, двері, як завжди, відкрили, все в нас потухло, все. У мене є мій телефон, зараз я завожу машину і подивимося, як саме зараз буде йти підключення. Ну, я не пристібнутий, машина на це трішки ругається. По AUX цей вихід у нас налаштований на цей модуль додатковий, і автоматично я нічого не роблю, просто чекаю, запускається безпосередньо система CarPlay. Все, він запущений, автоматично перемкнулася сюди музика, можемо включити, вже почуємо, як вона працює. Я музику виключив, тому що для Ютуба можуть забанити, тому показую, як є. Тобто в нас є кнопка Exit, ми її зажимаємо, тримаємо. Ми перейшли в наше стандартне меню. Да? Тобто я тут переходжу в радіо, в медіа. І якщо я хочу послухати своє радіо, да, тобто трішки зараз тут вибирав AirPods, там що я хочу слухати, так? А якщо я хочу перейти в Я переходжу в AUX, саме в AUX, переходимо в Exit, Exit зажимаю в Exit, перейшли в CarPlay. В принципі, тут все працює, тут дуже класна система. Я вам покажу, наприклад, коли я включаю задню передачу, то в нас виводиться камера наша стандартна камера нашого автомобіля. Перевів, все, ми знаходимося тут, не треба ніяких додаткових маніпуляцій. Хочу показати, що як виглядає саме цей інтерфейс. Це, що мені сподобалося, база цієї штуки, ось так вона виглядає, але класно те, що, ну, тут є російська мова, але я не люблю російську мову, тому я перевів собі на англійську, я все розумію. Мене прикалує то, що тут система Linux, да? Тобто це не Android, який з часом може підторможувати, а це система Linux. І мені це дуже-дуже-дуже до вподоби. Тут дуже багато налаштувань також, там, типу, камера. Я вибрав, що моя стокова камера виводиться. На цю штуку можна налаштувати свої камери, і тоді вибрати їх, вони будуть виводитися. Я собі зробив свою камеру. Якби. І тут є CarPlay, Android Auto і навіть Mirroring. Це дуже зручно, от якщо я буду їхати з дітками, я зможу включити якийсь відосик і дивитися, прям транслюючи свій екран. Це реально дуже-дуже зручно. Все, тепер в мене є машина в повній комплектації з CarPlay, з адаптивним круїзом, і я можу просто радіти, тому що в мене машина 2011 року, а по суті сучасна класна автівка. Ссылки на те, де я замовляв, я залишу в описі, вам буде також цікаво це подивитися. Всім гарного дня, всім пока, підписуйтесь і лайкайте.